Друзі, я вас вітаю на каналі Максімуза Live. Це рубрика «Три поради на день» від Максімузи. Я буду працювати на колоді Таро Ілюмінати. Я витягну зараз, перетасую і витягну три карти. А ви виберете собі один з варіантів. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Обирайте. Перший варіант. Туз жезлів. Неймовірно люблю цю карту. По-перше, вона говорить про енергію. Вона у вас є. Це імпульс до початку будь-яких справ. От будь-яких. Що задумали? Вибачайте, що трясеться. Зараз я так зроблю, щоб не трясся екран. <clears throat> Все, що задумали, за все беріться сьогодні. Так само це може бути несподіваний імпульс з простору, дзвінок, зустріч, шанс. Там, де ви вже думали, що все пропало і немає ніякого виходу. І раптом, от як відкриваються небеса, отак як показують, і з'являється, розумієте, цей туз жезлів. А, це може означати гарячу людину, але це класний вогонь. Це вогонь для співпраці, це вогонь для стосунків. Буквально бувають, можна так сказати, це і сексуальні стосунки можуть бути. Все, що гаряче. І взагалі ця карта, а, закликаю, куй залізо, поки воно гаряче. Не відкладуйте ті справи, які ви збиралися зробити. Отака порада для першого варіанту. Другий варіант. Сім мечів. Часто її називають карта хитруна. Карта хитруна, карта генія. Я потім прочитаю, як це може бути в триплеті, але зараз ми поговоримо про цю сімку пентаклів. Ой, сімку мечів, вибачайте. От пентаклів у мене в голові. Сімка мечів. А, відбувається щось і звідкись, звідки не очікували. От взагалі подія, якої не очікували. А якщо ви спілкуєтеся з якоюсь такою людиною, дуже хитро вона зроблена. Така людина буває, знаєте, м'яко стелить, твердо спати. Вона може посміхатися в обличчя, стелити компліменти, говорити і тягнутися до вашої кишені, до вашої сумки і витягати звідти гроші.
Але якщо ви задумали на якісь запитання, ну тобто це може бути як предосторога, на запитання от робити чи не робити, то я вам скажу так. Робити по-хитрому, маніпулятивно. Маніпуляції теж бувають хороші. Коли дитина не хоче їсти корисну їжу, мама відволікає її увагу і, знаєте, і поки та відкрила від здивування рота, та всунула їй ложку <clears throat> з кашею, так як мені робили в дитинстві. А така енергія, коли ми говоримо про плюс, а не мінус, да, цієї енергії. Жіноча енергія, тобто з чоловіком не треба отак ва-банк іти, оце більше чоловіка чи енергія конкретно. А тут, ну, от якось підвести людину до цієї думки. Тобто тут вам така ще карта лабіринту, лавірування, я би так сказала, нестандартного ходу. От коли вам щось треба, ви не знаєте, як це отримати. От нестандартним шляхом. От про що каже карта. Тобто тут не гарячіться, подумайте. Подумайте, з якого боку так зайти, щоб всім було добре. І третій варіант. Десятка мечів. А отут крапка. Тут на чомусь остаточна крапка. Отут не про юління. Десятка мечів не завжди щось погане. Десятка мечів може бути кинути курити, кинути пити, кинути токсичні стосунки, піти з роботи, з якої не наважувались піти. Сьогодні, до речі, навіть якось триплетом карти не розмовляють. Зверніть увагу, вони всі дуже різної енергії, дуже різної енергії. Якщо ж читати триплетом, то це, знаєте, несподівана зустріч з якоюсь людиною, з якоюсь маніпуляцією, на якій ви можете поставити крапку. Або вам набридло вже вокруг да около ходити біля когось, і тут крапка. Тут от просто невозврат, розумієте? Це повністю спалені мости. Подумайте, що ви тягнули, що у вас висіло як на волосинці, знаєте, як отой зуб молочний в дитини інколи. Треба ниточку прив'язати до зубу, другу частину до дверей і рванути. Так боляче, дитина кричить. Але фух, потім полегшення, бо завжди після якогось кінця є новий початок. Дякую вам за увагу! От такі три поради дня. І зустрінемося наступним ранком. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як у вас програються мої поради. Ваша Максімуза.